Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас останній тиждень, можна так сказати, червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зараз знаходжусь на Поштовій площі, за моєю спиною фунікулер, і ми з вами зараз відправимось у странстві по Подолу, а саме з Поштової до Контрактової площі. Я пройдусь з вами, ми подивимось атмосферу Києва. Зараз на годиннику п'ята година вечора. Подивимось, як живе, що роблять люди, як вони відпочивають та взагалі як проводять свій час. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили підписочку. Звичайно, коментарі приветствуются. Ну а про підписку я взагалі мовчу. Пристегнули ремни, погнали! Значить, людей у нас сьогодні валом. Це Поштова площа, там, де ми зараз знаходимось. І постепенно, постепенно ми з вами будемо йти у напрямку Контрактової площі. Зразу скажу, що зараз погода така благоприятственна, десь двадцять градусів тепла, але буквально ще годину, може трохи менше тому, був дощ. Був дощ, і не знаю, наскільки він розпугав людей, або навпаки зробив так, щоб люди навпаки повиходили після закінчення дощу. Ну, можу сказати, що візуально зараз людей е, вистачає. Взагалі, я казав і не перестаю казати, що Контрактова, Поділ, да, ось Поштова площа – це якраз те місце, де е, куди йдуть люди, куди їдуть люди після Хрещатика. Раніше, скоріш за все, було е, більше скоплення людей саме на Хрещатику. Зараз на Хрещатику, ну, чесно кажучи, робити, мені здається, нічого. Друзі, по боках ми завжди, знаєте, коли в автівці, коли ти їдеш, дивишся вперед, і навіть не розглядаєш по боках, які будівлі на Подолі зараз знаходяться. Що по останнім событиям в Києві? Останні дні люди, чи то Одеса, чи Харків, чи Київ, просто постійно вночі е, ховаються від путінської орди, від шлюхедів. Їх кількість, я навіть не знаю, налічує кілька сотень кожної ночі. Минулої ночі дісталося Одесі, позаминулої ночі дісталося Києву. Коротше, друзі, тяжко, тяжко зараз усім українцям, киянам, одеситам. Друзі, в якому місці країни ви знаходитесь, напишіть, як у вас обстановка, як у вас, що ви робите, чи ви виходите під час повітряної тривоги. Зараз, поки я включав камеру, поки е, підключав мікрофон, зараз Буквально одну хвилину пролунала повітряна тривога, і на одну хвилину, після однієї хвилини, вже потім вимкнули повітряну тривогу. Я не знаю, я перший раз, чесно кажучи, таке бачу, щоб рівно на одну хвилину була повітряна тривога. Дивіться, яка, яка тарантайка стоїть, Челленджер. По красоті, по красоті. Я е, думаю, що він навіть, <laughs> скільки йому років, я не знав. От ще один, дивіться, Dodge, Dodge Challenger. Ну, симпатичний. От знаєте що? Які вам там Бугатті, які вам Астон Мартіни, Ягуари, якщо є така машина, котра привертає увагу людей в будь-якій точці міста. По погоді. Погода останні місяці, останні тижні, ну, чесно кажучи, радує. Дуже тепло, дуже добре. Але декілька останніх днів, сьогодні, вчора, погода, чесно кажучи, своєю нельотною атмосферою удивляє з кожним разом все більше і більше. Ось ви бачите, навіть ще калюжі не просохлі. І незважаючи на це все, наприкінці червня, я навіть, знаєте, не встиг повернути голову, і вже кінець червня, друзі, день йде за два. Наприкінець, наприкінці червня вже на максимумі працює всі, бачите, тераси, вже на максимумі працює всі літні майданчики, тим паче, бачите, люди, хто на велосипедах, з велосипедами в кафешку куди-то ж не взлетиш, правильно, правильно. І тому, якщо на велосипеді, то, скоріш за все, люди паркуються саме на ось таких от літніх майданчиках, літніх терасах. А, плюс, вчора, наприклад, не знаю, як у вас, вчора, наприклад, в Києві вирував такий вітер, що біля мого будинку я побачив два повалені дерева. Одна, одне дерево просто откололося, гілка, ну там трохи вона сухенька була, бачите, хтось працює, хтось просто прибухиває. Багато місця. От зазвичай, знаєш, знаєте, коли сюди приходиш, повз проходиш, то процентів можна двадцять, може тридцять процентів а, свободно, а зараз може двадцять процентів тільки зайнято. Квіточки завжди роблять цей антураж набагато яскравіше. Якщо подивитись на людей, то люди, бачите, вони вдягнуті хто <laughs> на плюс тридцять, хто на плюс двадцять, хто на плюс десять. Хтось, бачите, навіть і в шапках. І вчора, наприклад, ввечері було досить-досить прохолодно. Ось дівчина теж щось знімає якісь, а може розмовляє просто по відеозв'язку.
Терас на цій вулиці валом. І мені здається, кожне літо воно збільшується і збільшується і збільшується. Мама Манана. Не дуже, я бачу, зручне місце в плані відсутність якихось диванів, в плані відсутність якихось м'яких сидінь. Ну, людям до вподоби. В Європах, вообще, от в цих натівських Європах, ось в такий формат, коли табуреточки, столики виставляють просто на проходной, коли звичайні люди йдуть по тротуару і не можуть просочитися між столиками, це, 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 це явище, знаєте, таке вже постійне. В Києві, ну, якось тримають себе в руках ще, і люди не загороджують прохід між тротуарами. Перший раз, друзі, бачу, щоб оцей заклад Тердло, Тердло, він був без черги. Зазвичай тут черга людей тридцять, мабуть, стоїть. Що це таке? Це чеська пекарня, бачите, такі рулетик або трубочка, котра готується на такому вертелі. Типу, коштує вона, я там бачу, коштує звичайно дев'яносто вісім гривень і до ста десяти гривень на, в шоколаді. Ось, бачите, навіть стільці є, стульчики і все остальне. З цього боку у нас для тих, хто бажає трохи прибухнути, хто бажає трохи відсвяткувати, мабуть, сьогоднішній вечір. Минулого року тут стояли чисто діжки, і на діжках можна було щось прибухувати. В цьому році, бачите, облагородили такий формат. Далі, сонечко, пузата хата. Друзі, до речі, нещодавно ми були в пузатій хаті, ми робили максимальний огляд всіх страв, цін і всього, що там продається. Також ми зробили закуп на обід і продегустували. Обов'язково подивіться, це відео цікаве, бо я, наприклад, в ютубах натівських не часто бачу, щоб робили якийсь огляд на пузату хату. Посилання буде під відео або у сплеші підказці. Також, друзі, не пропустіть, буде в одному з наступних відео те, що ви якраз просили. А ви просили що? Ви просили зробити огляд, дегустацію з пузатої хати сніданків. Сніданків в пузатій хаті десь приблизно там від п'яти до семи штук, вони різнопланові. Друзі, це відео обов'язково буде на каналі, щоб не пропустити цей епохальний момент, рекомендую вам підписатися і будь в курсі всього, що відбувається. Звичайно, з сонечком просто, знаєте, якось веселіше. Веселіше, коли сонечко виходить. Київ всі, бачите, навіть познімали, позв'язували парасольки, бо коли вітер, Дмухає, <laughs> то може позривати не тільки дерева, а може позривати і парасольки теж. Контрактова площа – одна з тих небагатьох місць, де на сьогоднішній день працює вже фонтан. По Києву я, чесно вам навіть і не скажу і не згадаю, де ще в Києві є працюючий фонтан. Є десь в центрі міста, де, де він, ну, типу для діточок з землі фонтанірує. Але ось такий, типу, глобально, ось такий великий фонтан, він, мабуть, тільки один на цьому місці. Так, справа у нас Андріївський узвіз. На Андріївський узвіз ми все збираємось, збираємося, ніяк не дійдемо. Хочу теж в недалекому майбутньому пройтися знизу вверх або зверху вниз, для того, щоб показати, бо дуже давно, мабуть, взимку останній раз я там був. Друзі, реалії сьогодення, червень, кінець червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будинок дитячої творчості на Контрактовій площі. Перший поверх ви бачите, як виглядає. Скоріш за все, там укриття для того, щоб під час повітряної тривоги можна було десь сховатися. Починаючи від П'яної вишні і до верха, Андріївський узвіз. Фіга собі. Він не боїться колеса на брусчатки оставить. І починаючи від П'яної вишні до верха йде Андріївський узвіз. Людей я бачу, до речі, зверху вниз йде нема, не, ну, немало. Хоча всі художники, всі, антикли, всі, всі, всі креативні люди, скоріше всього, вже позбирали свої пожитки і вже повиходили. Так, йдемо далі у бік контрактової, метро Контрактової площі, подивимось, що там нового, бо ми давненько там не були. Друзі, мені становиться жарко, я не знаю, ось я одягнута футболочка, зверху сорочка, просто-напросто без каких-то деталей, але мені <laughs> зараз вже буде жарко, будемо роздягатися. Так, що ми бачимо на Контрактовій площі? Друзі, бачимо ростові кукли, ребенок в шокі від цих динозаврів. До речі, останній час чомусь бачу все частіше. Минутка музикальної паузи. Дякую, дякую. Дякую, не, не, не треба. Що у нас було за мелодія, хто знає, напишіть. Стосовно цих ростових кукол, останній час не, недовольство є. Бачите, зараз дівчина буде діставати гроші. Чому? Тому що кожна фотографія коштує на свій телефон, ну, приблизно десь двісті гривень. Тобто, якщо вам ця антилопа робить Ну, приблизно десь п'ять фоток на ваш телефон, друзі, то це буде коштувати, вона буде, антилопа буде у вас просити, ну, приблизно десь тисячу гривень. Да? Ось такі розценки на ростові кукли, на фотографію, на Контрактовій площі і на, пошт-, на Поштовій, на Контрактовій і на Хрещатику. Ціни іноді вражають. Іноді вражають люди, котрі, знаєте, більш агресивні, вони, вони кажуть все, що про, думають про цих антилоп, псів патронів, і якщо і платять щось, то не дуже багато. Але двісті гривень такса за одну фотографію. Тобто на телефоні, якщо десять фоток, то дві тисячі гривень. Якщо п'ять фоток, то це тисячу гривень. Так, тут у нас, бачите, вже доробили чи майже доробили ось такий от осередок. Дуже великий респект всім людям, всім волонтерам, всім, хто причетний до цього дійства. Чому? Тому що зараз, ось подивіться, як раніше було, Контрактова площа спереду, вон ще одна жираф йде, Києво-Могилянська академія. І тут жодного не було місця, де можна просто було приземлитися. Просто упасть, просто посидеть, просто насладиться, не знаю, там воздухом, подишати свіжим воздухом, подивитися на а, купола, <laughs> подивитися на дзвіницю, подивитися на колесо огляду. Де й взагалі, крім ресторанів. Тобто так, в ресторанах, в кафешках ви можете посидіти, ні в парках десь, ні в парку, ні в сквері, ніде ніяких лавок не було. Зараз тут, бачите, лавки через кожні десять, майже через кожні десять метрів. Плюс сама Контрактова площа засяяла, бачите, зовсім іншими е, фарбами. До речі, щось продовжують, я бачу, продовжують щось будувати. Отам от вдалечині, ближче до музею театру, ще щось колотять. Дуже, мені здається, класне, гарне місце е, у напрямку колеса огляду. Ось тут прямо, знаєте, он, жирафа пристає ко всім, хоче грошей. Е, встаєте, робите фото і все. І саме найкраще місце для фотосесії у вас на руках. Ось, до речі, бачите, і дівчина якраз з фотосесії чи на фотосесію йде з своїми пакуночками. Що тут планується в двох словах? Тут планується такий осередок, типу урбан осередку, як на В Д Н Х, щось схоже на В Д Н Х. Буде тут і можливість прив'язати гамаки, можливість відпочити. Тут буде, ну, от там, от, бачите, висадили, зараз ми туди підійдемо, подивимось, бо минулого разу, коли ми були, воно тільки-тільки но реконструювалося ще, ставилося. Планується, що це буде, ну, на протязі десь двох років, але нічого нет более постоянного, чим временное. Бачите, і ось цей осередок, до речі, класно зробили. Я коли минулого разу був, цього ще нічого не бачив. Дивіться.
Прикольно. Причому це ж не при кав'ярні якійсь. Чисто можна, бачите, прийти, посидіти, щось поїсти. Зелені такі насадження. Єдине, що тут не вистачає, мені здається, ще якісь шатрів зверху від сонця. Отам от один тільки є гамак. Це гамак, мабуть, друзі. Ось дивіться, як це виглядає. Прикольний гамак, можна посидіти. <laughs> Чесно кажучи, не зовсім розумію, як на ньому краще гойдатися. Але якщо тут ще буде занавіс від сонця, то взагалі топ. Класне місце відпочинку. Можна і навіть полежати. Якщо прийти зі своїми якимись каріматами, можна взагалі і прилягти. Прикольно, мені подобається це місце. І бачите, воно вдалечині від осередку людей в центрі. Бачите, навіть хтось може і полазити, <laughs> дівчата, хлопці. А ще не зрозуміло, що отут от буде. Чи якась ігрова зона, чи щось висадять, якийсь тут гравій, чи не зрозуміло, якийсь бетон. Ну, прикольне місце. Так, друзі, йдемо далі у бік метро. До речі, друзі, хто ще не бачив, обов'язково подивіться. У нас на каналі вийшло нове відео, де ми, де ми разом з Іваном Франко, тобто за двадцять гривень, робимо обід чи вечерю е, в амстердамському стилі, в голландському стилі. У нас і фішбургери, ну, коротше, по-багатому, бомж-обід по-багатому, так би мовити. Обов'язково подивіться, посилання буде під відео або в сплашій підказці. Там є те, що дуже виглядає смачно. Зараз, наскільки я розумію і наскільки я пам'ятаю, зараз типу канікули у школярів. Ну, по крайній мірі, коли я е, проходжу вранці е, якісь школи, то я не бачу взагалі ніякої активності. Так, спереду у нас метро, Контрактова площа, там теж відбувається іноді якась двіжуха, якась активність. Зараз ми туди теж підійдемо і подивимось, що там у нас є. Друзі, як у вас взагалі атмосфера на сьогодні? Що у вас відбувається, чи може що у вас відбулося? Хочу вас запитати, яка саме рубрика з всіх, котрі є на каналі, котрі ви бачили, котрі ви дивитесь, вам подобається найбільше? Я можу дати декілька м, підсказочок. Значить, є у нас рубрика одна, де ми гуляємо як зараз. Да? Прогулюємось без якихось задніх мислей, просто насолоджуємося атмосферою і е, те, тим, як виглядає Київ у вихідний, в будній день. Друга рубрика у нас ціни. Ціни на ринках, ціни в магазинах і так далі. Третя рубрика там, де ми з вами щось готуємо у форматі бомж-обідів. п'ять гривень, вечеря за п'ять гривень, сніданок за десять гривень і так далі.
Ось такі рубрики, які з них вам більш до вподоби. Я, в принципі, приблизно вже знаю від вашу відповідь, але дуже би хотілося від первоісточника це дізнатися. Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво. Так, вітерець трохи дмухає. Я бачу, бачите, навіть в львівських круасанах багато людей нема. З того боку у нас, бачите, паркінг, два мурали. Анрі Дюнан, битва під Сольферіно, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. І справа ще один. У нас, бачите, мурал загін швидкого реагування. Машинами, автівками зайнято все, забито під потолок. Ну що, ось така прогулянка у нас вийшла від Поштової площі до Контрактової площі. Не планував, просто live формат, такий live-light формат для вас. Друзі, якщо ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це вподобайкою, ви можете зробити це просто влупив коментар якийсь, або просто підписавшись, якщо ви досі цього не зробили. Ну а якщо ви повністю, цілком і повністю хочете підтримати фінансово розвиток каналу, то ви можете зробити це, подивившись реквізити під цим відео. Монобанки, Приватбанки, Paypal, будь-яка гривня, п'ять гривень, п'ять баксів дуже стимулює та дуже допомагає знімати краще, більше та цікавіше. До нових зустрічей, всім пока!